Морські безпілотники «Магура» з'явилися у Національному музеї історії України у Другій світовій. Макети передали співробітники ГУР. Відтепер українці можуть побачити зброю, що стала легендою опору на морі. Репортаж Валерії Глущенко.
На цих кадрах зафіксовано, як безпілотні човни «Магура» нищать ворожу техніку. Ці бойові машини розганяються до 80 кілометрів за годину. Атакувати здатні навіть у глибокому тилу ворога.
Це сьогодні абсолютний рекордсмен світовий за кількістю знищених і потоплених ворожих бойових кораблів. Власне, Магура залишається єдиним дроном, який не просто вразила і знищила бойові кораблі, а також і повітряні цілі. І розробка і модифікація постійно продовжуються.
Магура була дуже в багатьох операціях і в боях, і Книга рекордів України це теж зафіксувала перше ураження корабля противника і перше потоплення корабля противника саме дроном Магура. Це дуже важливо. А найголовніше, що в глобальному вигляді дрон Магура вніс дуже великий вклад в безпеку на Чорному морі.
«Магура» – це вже історична розробка, тому в Головному управлінні розвідки вирішили передати макети водного безпілотника до Національного музею історії України у Другій світовій війні.
Дякую, бажаємо за честь і дякую за збереження пам'яті про бойову роботу підрозділу. Дякую. Дякую. Це справжні магури, втім вони абсолютно не послаблюють боєздатності підрозділу і спеціально зроблені для того, щоб світ міг побачити. Хоча все, що таємного тут могло знаходитись, звичайно, тут немає. Як і бойової частини, вони абсолютно безпечні.
У музеї зберігатимуться три моделі «Магури».
В5 модель, ви можете подивитися, що вона найменша, але вона на сьогодні потопила і уразила 16 кораблів. Для вашого розуміння, ще жоден інший дрон не потопив жодного корабля. В7 вона дуже гарно і В6 вони показують, як ішов прогрес, як ішла модернізація. Якщо В5 і В6 – це саме модернізація, то В7 – це абсолютно новий продукт з абсолютно новими технічними характеристиками.
Музей – це колекція. Чим більше предметів, які відображають епоху, відображають події, тим достовірніша наша уява. Уже від сьогоднішнього дня наші відвідувачі зможуть оглянути, як сказали працівники спецпідрозділу, доторкнутися і до історії, і до бойової слави, і перейнятися тією гордістю.
Дрони «Магура» продовжують виконувати бойові завдання і нищити російську техніку глибоко в тилу ворога. А побачити і дізнатися більше про безпілотники, що вже став символом української боротьби проти російської агресії, відтепер можна в музеї. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».